104-й тиждень, рівно 2 роки війни, повномасштабної, кривавої, жорстокої та несправедливої. На річницю початку цієї нелюдської агресії Росії проти українців ворог знову атакував Одещину, випустивши по регіону спочатку дрони камікадзе, а потім вдаривши ракетами. Ввечері 22 лютого ворог спочатку запустив по Одесі шахеди, силам ППО вдалося збити 9 безпілотників. Один з дронів, збитий над морем, впав на прибережну зону. Внаслідок падіння уламків на об'єкті цивільної інфраструктури спалахнула пожежа. Рятувальники дістали з-під уламків будинка жінку, яка працювала у будинку охоронницею. Вона не постраждала, але при ліквідації пожежі рятувальники знайшли тіла трьох людей. Далі з літаків стратегічної авіації ворог вдарив по Одещині двома ракетами. За інформацією Сил оборони Півдня, ракети втратили бойову здатність у повітрі. І ввечері 23 лютого ворог знов атакував Одесу шахедами. Один зі збитих дронів, упавши у житловий квартал міста, спричинив руйнування і займання у типовому одеському дворику. І хоча пожежу оперативно ліквідовано, одна з квартир зруйновано повністю. Там загинув 70-річний господар, його дружину рятувальникам вдалося дістати з-під завалів, її госпіталізовано у важкому стані. Ще двох мешканок сусідньої квартири доправили у лікарню з опіками і іншими травмами.
Сейчас, секунду, мы. Откапываю вот здесь. Плечо, плечо. Не бойтесь, не бойтесь, не бойтесь, не бойтесь, не бойтесь, чтобы больно не было. Все, ноги свободны. Таза и позвоночника. Поэтому аккуратно.
Да, держи.
Взяли. С той стороны перепрыгни.
Увечері 19 лютого у селі Гвардійське Одеської області біля одного з військових об'єктів невідомі підірвали автомобіль з людьми. Як повідомили у прес-службі Нацполіції в Одеській області, внаслідок вибуху постраждали жінка з чоловіком, їх шпиталізували до лікарні з численними травмами. У той же вечір прес-служба Української добровольчої армії заявила, що від вибуху постраждали представники УДА Альберт та Наталя Кручиніни. Командування вважає, що цей злочин є терористичним актом, а головною з версій є діяльність російських ДРГ. Станом на зараз відомо, що подружжя перебуває в одній з лікарень Одеси. Альберт у комі, а його дружина Наталія унаслідок важкої контузії перебуває у стабільно тяжкому стані. Українські добровольчі армії повідомили, що їм та їх дітям забезпечено посилену охорону. Правоохоронці відкрили справу про замах на умисне убивство двох людей, вчинений у спосіб, небезпечний для життя багатьох осіб. Кваліфікація передбачає від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення.
Одеський художник, бутафор і скульптор Михайло Муха загинув на фронті, намагаючись врятувати пораненого бійця. Михайло Муха у 1994 році закінчив Одеський театрально-художній професійний коледж, тоді це було училище. Він працював в Одесі та Києві, зокрема у Київській кіностудії імені Довженка, та 8 років у Одеському театрально-художньому коледжі виготовляв декорації для кіно і театральних постановок. Адміністрація морських портів України перейменувала катер на честь лоцмана Сергія Суріна. Про це повідомили в АМПУ. 21 лютого на катері «Лоцман Сурін» підняли державний прапор України. Під час церемонії голова АМПУ Юрій Литвин зазначив, що 8 листопада 2023 року внаслідок ворожої атаки на цивільну портову інфраструктуру порту Південний під час виконання службових обов'язків загинув лоцман першого класу Сергій Сурін. У церемонії взяли участь рідні загиблого, керівництво адміністрації морських портів України та філії «Дельта Лоцман». Родині Сергія Суріна передали фото катера та пам'ятні документи про присвоєння лоцманському катеру його імені. Ну а Чорноморський морський коридор на цьому тижні двічі поставив рекорди. 17 та 18 лютого з портів Великої Одеси вийшло по 16 суден. У цілому, з вересня 2023 року українським морським коридором пройшло вже понад 750 суховантажів та танкерів, експортувавши до країн Європи, Азії та Африки понад 23 мільйони тонн української продукції. Більше на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку.